Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ 23. Клітка Клюні. Незабаром ми підійшли до підніжжя гори, вкритої густим лісом, що дерся дуже крутим скелястим схилом угору, а за лісом виднілось оголене урвище. Тут, сказав один із провідників, і ми почали підійматись на гору. Дерева чіплялися на схилі, як матроси на вантах корабля. Їхнє коріння утворювало ніби щаблі й драбини, по яких ми лізли вгору. На горі, майже під самим голим урвищем, ми побачили дивовижне житло, відоме в цих краях під назвою Клітка Клюні. Стовбури кількох дерев були з'єднані між собою плотом з лозиння. Проміжки між ними були укріплені кілками, а ґрунт за цією загорожею вирівняли, насипавши землі так, що утворилося щось схоже на підлогу. Дерево, яке росло на схилі, правило за опору для покрівлі. Стіни були сплетені з лози і покриті мохом. Усе житло формою трохи скидалося на яйце і наполовину висіло, а наполовину стояло в гущавині дерев на стрімкому схилі, ніби осяче гніздо в зелених кущах глоду. Всередині житло було досить просторе і могло навіть не без вигод надати притулок 5-6 чоловікам. Виступ скелі хитромудро використовувався як димар. Дим слався понад скелею і кольором майже не різнився від неї, тому знизу нічого не було помітно. Тут була лише одна зі схованок Клюні. Крім цього, він мав ще печери і підземелля в різних закутках свого краю і, залежно від донесень своїх розвідників, перебирався з одного місця в інше, коли наближалися солдати. Завдяки такому способові життя і відданості свого клану Клюні не тільки залишався весь час у безпеці, тоді як багато інших утекли за кордон або були схоплені і покарані смертю, а й жив в Україні ще 4 чи 5 років після наших відвідин. І лише на беззаперечну вимогу свого володаря він виїхав у Францію. І дивна річ, там Клюні часто нудьгував за своєю кліткою на Бен-Олдері і невдовзі помер. Коли ми підійшли до дверей, Клюні сидів біля комина скелі, стежачи, як один з прислужників готує їжу, і смоктав смердючу пінкову люльку. Одягнений він був украй просто, голову покривав плетений нічний ковпак, насунутий аж на вуха. Однак поводився він, мов король. Варт було глянути, як він підвівся, щоб привітати нас. А, містере Стюарт, прошу, сер, заходьте і ведіть сюди свого друга, чийого ім'я поки що я не знаю. Як ви тут живете, Клюні, поцікавився Алан. Сподіваюсь, добре, сер. Я дуже радий, що бачу вас і можу відрекомендувати вам мого друга, шоського лерда містера Девіда Балфора. Коли ми бували вдвох, Алан ніколи не згадував про мій маєток без насмішки, однак у присутності чужих проголошував ці слова, наче герольд.
Заходьте, панове, відказав Клюні. Щиро вітаю вас у своєму домі. Це, звичайно, дивне і не дуже вигідне житло, але тут я приймаю особу королівської крові. Ви, містере Стюарт, безперечно, знаєте, кого я маю на увазі. Спершу випиймо на щастя, а коли мій безрукий слуга приготує печеню, ми пообідаємо і зіграємо в карти, як годиться джентльменам. Життя моє трохи нуднувате, додав він, наповнюючи чарки. Я бачу мало товариство, сиджу тут, б'ю байдики, згадую великий день, який ніколи не вернеться, і чекаю другого такого ж дня, який, сподіваємося, вже не за горами. Я пропоную тост за реставрацію. Всі ми цокнулись і випили. Звичайна річ, я не бажав зла королю Георгу, та коли б він був на моєму місці, то, мабуть, зробив би те саме. Ковтнувши спиртного, я одразу відчув себе набагато краще, міг спостерігати і слухати, хоча ще й не зовсім ясно, але вже не почуваючи того безпричинного страху і зневіри, що гнітили мене раніше. Житло, в якому ми гостювали, було і справді дивне. Не менш дивним виявився і його хазяїн. За час свого довгого переховування Клюні набув багатьох дріб'язкових звичок і поводився так, наче стара панна. У нього було особливе місце, де ніхто інший не мав права сидіти. Всі речі в клітці він розставив у певному порядку, і жодна людина не сміла порушувати цей порядок. Куховарство було однією з його найулюбленіших справ, і навіть вітаючись із нами, він не спускав з очей печені. В розмові з Клюні виявилось, що іноді під покривом ночі він провідував або приймав у себе дружину і одного чи двох своїх найближчих друзів, але більшу частину часу Клюні жив самостійно і спілкувався тільки з вартовими та слугами, що прислуговували йому в клітці. Щоранку першим до нього приходив один з цих слуг, цирульник, голив його і розповідав місцеві новини, які Клюні безмірно любив слухати. Клюні з дитинною поважністю закидав слугу запитаннями, з деяких відповідей сміявся, мов божевільний. Іноді аж через кілька годин після того, як голяр ішов, Клюні знову заходився реготом, згадуючи його розповіді. Клюні, певно, мав причини ставити запитання, бо хоч і був ізольований від суспільства і, як інші землевласники в Шотландії, парламентським актом позбавлений законних прав, все-таки вершив патріархальний суд у своєму клані. Всі суперечки між людьми його клану вирішувались у його сховищі, причому ці люди, які відкрито висловлювали б свою зневагу до вироку найвищого суду, відкладали помсту і платили гроші на одне лише слово цього засудженого вигнанця. Коли він гнівався, а це бувало частенько, то віддавав накази і погрожував карою не гірше, ніж будь-який король, а його слуги тремтіли і ховалися від нього, як діти від розгніваного батька.
Кожному, хто входив у його оселю, Клюні церемонно подавав руку, причому всі одночасно по військовому доторкалися до своїх капелюхів. Отож мені випала чудова нагода ознайомитися з внутрішнім життям клану в гірській Шотландії. Ватаг клану був оголошений поза законом і переховувався. Землі його були конфісковані, скрізь нишпорило військо, розшукуючи його, іноді на відстані одної милі від місця, де ватаг перебував. І все це в таких умовах, коли перший ліпший з голодранців, яких Клюні шпетив і яким часто погрожував, міг би стати багатієм, виказавши його. Як тільки печеня підсмажилась, Клюні власноручно вичавив на неї цитрину, йому добре постачали всякі лагомини, і запросив нас до столу. Вони, сказав він, маючи на увазі шматочки м'яса, такі самі, як ті, що ними я частував у цьому будинку його королівську високість, не рахуючи цитринового соку. В ті часи ми раділи, коли взагалі могли добути якусь їжу і найменше турбувалися за приправу. В 46-му році тут було більше драгунів, ніж цитрин. Не знаю, може і справді печення була дуже смачна, але самий вигляд м'яса викликав у мене нудоту, і я їв мало. Весь час Клюні розважав нас розповідями про перебування в клітці принца Чарлі, докладно переказуючи навіть слова співрозмовників, і, встаючи з місця, показував нам, де хто стояв. З його слів я зробив висновок, що принц був гречний, жвавий хлопець, справжній нащадок династії королів, але не такий мудрий, як Соломон. Я зрозумів також, що за час свого перебування в клітці він часто напивався п'яний, тож вада, яка, на загальну думку, призвела до його смерті, вже й тоді давалася взнаки. Не встигли ми попоїсти, як Клюні приніс стару заяложену колоду карт, таку, що її можна завжди знайти в кожному дешевому заїзді. Очі його розгорілися, коли він запропонував нам зіграти в карти. Мені ще змалку прищепили відразу до гри в карти, як до чогось ганебного. Мій батько вважав негідним християнина або навіть просто людини ризикувати своїм останнім шматком хліба і зазіхати на чужий за допомогою розмальованих клаптиків картону. Звичайно, я міг би послатися на втому, і цього було б досить для вибачення, але визнав за потрібне викласти свою думку щодо карт. Я, мабуть, страшенно почервонів, однак твердим голосом сказав їм, що не беруся судити інших, але сам ніколи в карти не грав. Клюні перестав тасувати карти. Що це має означати, хай йому біс, обурився він. Що за вігівська лицемірна балачка в домі Клюні Макферсона?
Я за містера Балфора ладен покласти руку в вогонь, заявив Алан. Він чесний, хоробрий джентльмен, і не забувайте, хто говорить вам це. Я ношу королівське ім'я, додав він, заломлюючи на бакир капелюха. Я і той, кого я називаю своїм другом, можемо бути достойним товариством навіть для вибраного кола людей. Але цей юнак утомився і йому слід виспатися. Якщо він не бажає грати в карти, то це аж ніяк не перешкодить нам зіграти вдвох. А я, сер, умію і охоче зіграю в першу ліпшу гру, яку ви тільки можете назвати. Сер, гарячкував Клюні, знаєте, що в цій бідній оселі всякий джентльмен може робити, що йому заманеться. Коли вашому приятелю захочеться стати на голову, будь ласка, а якщо він чи ви, чи будь-хто інший не зовсім задоволений мною, то я з радістю поміряюся з ним шпагою. Я зовсім не хотів, щоб ці двоє друзів через мене перерізали один одному горло. Сер, звернувся я до Клюні, я справді дуже втомився, як вам пояснив Алан. А крім того, зізнаюсь вам, бо ви, мабуть, теж маєте синів, що я дав батькові обіцянку ніколи не грати в карти. Досить, досить, урвав мене Клюні і показав на постіль з вересу в кутку клітки. Однак він лишився невдоволений і скоса поглядав на мене, щось бурмочучи під ніс. Треба визнати, що моя вибагливість і її слова справді відгонили чимось пресвітеріанським і були не зовсім доречні в цьому місці серед диких верховинців якобітів. Випивши горілки і закусивши олениною, я відчував себе якось дивно обважнілим. Ледве я встиг лягти в постіль, як поринув у забуття. В такому стані я був майже весь час, який ми пробули в клітці. Іноді я прокидався і розумів, що діється навколо, а інколи тільки чув голоси або хропіння людей, схоже на дзюрчання води в річці. Мені здавалося, що пледи на стінах то зменшувалися, то знову більшали, ніби тіні від вогнища на покрівлі. Я, очевидно, іноді щось говорив або вигукував, бо, пригадую, час від часу з подивом чув, як мені відповідали. Пам'ятаю, що мене не мучили ніякі змори. Я відчував тільки невимовний повсякчасний жах, огиду до місця, де я перебував, до постелі, на якій я лежав, до пледів на стіні, до голосів, до вогню, до самого себе. Покликали слугу цирульника, щоб той приписав мені ліки. Він говорив по-гельському, і я нічого не зрозумів. Я так підупав на силі, що не міг навіть попросити перекласти його слова. Я тільки добре усвідомлював, що хворий, а все інше мене не цікавило. Перебуваючи в такому жалюгідному стані, я майже ні на що не звертав уваги. Алан і Клюні весь час бавили за картами, і Алан, певно, спочатку вигравав, бо пригадую, що одного разу я підвівся на ліжку і бачив, як вони сиділи, захопившись грою, а на столі лежала велика блискуча купа грошей, гіней 60 чи, може, й 100.
Було якось дивно бачити таке багатство в гнізді, сплетеному з дерев на кам'яному схилі. І навіть тоді в мене майнула думка, що гра в карти дуже ризиковане діло для Алана, бо в того не було нічого за душею, крім зеленого гаманця і якихось 5 фунтів. Щастя, мабуть, зрадило його наступного дня. Десь опівдні мене, як звичайно, розбудили обідати. Я знову відмовився від їжі, але мусив був випити чарку якогось гіркого настою, приписаного цирульником. У розчинені двері клітки яскраво світило сонце, засліплюючи і дратуючи мене. Клюні сидів біля столу, покусуючи ріжечки колоди карт. Алан схилився над моєю постіллю, і обличчя його, що було зовсім близько від моїх висушених гарячкою очей, здалося мені незвичайно великим. Він попросив мене позичити йому грошей. Навіщо, поцікавився я. О, тільки в борг, відповів Алан. Але для чого, наполягав я, не розумію. Девіде, відповів він, невже ви пошкодуєте дати мені в борг? Можливо, я не дав би йому грошей, якби був при своїй пам'яті. Але в ту мить мене мучила одна єдина думка – не бачити його обличчя, і я віддав йому гроші. Вранці третього дня, коли ми вже пробули в клітці 48 годин, я прокинувся з великою полегкістю і, хоч був ще дуже кволий і стомлений, уже бачив речі в їхніх справжніх розмірах і в звичайному вигляді. Крім того, мені хотілося юти. Я встав без сторонньої допомоги з постелі і зразу після сніданку вийшов з клітки і сів на узліссі. День видався хмарний, у повітрі віяло приємною прохолодою, і я просидів там весь ранок у напівзабутті, яке порушувалось тільки розвідниками та служниками Клюні, що приходили з їжею і доповідями. В той час навколо було спокійно, і можна сказати, що Клюні жив майже відкрито. Коли я повернувся до клітки, Алан і Клюні, відклавши карти на бік, розпитували про щось слугу. Ватаг обернувся і заговорив до мене по-гельському. Я не розумію гельської мови, сер, перебив я його. Після тієї пригоди з картами все, що я говорив чи робив, його дратувало. У вашому імені більше глузду, ніж у голові, сер, сказав він гнівно, бо воно цілком гельське. Та річ не в цьому. Мій розвідник доповідає, що на півдні вся місцевість вільна. Солдатів немає, у вас вистачить сил іти далі. Я побачив на столі карти, але золота не було. Лежала тільки купка списаних папірців, та й то всі ближче до Клюні. Крім того, Алан мав якийсь дивний вигляд. Здавалося, що він чимось незадоволений, і моє серце стислось від поганого передчуття.
Не знаю, чи вистачить у мене сил, відповів я, дивлячись на Алана, але та невелика сума грошей, яку ми маємо, допоможе нам у довгій дорозі. Алан закусив спідню губу і втупив погляд у підлогу. Девіде, нарешті обізвався він, я програв гроші, це щира правда. І мої теж? Спитав я. Ваші теж, простогнав Алан. Вам не слід було давати їх мені, я втрачаю розум, коли сідаю за карти. Ете, то оближте, втрутився в нашу розмову Клюні. Ми грали жартома, все це дурниці. Ви, звичайно, одержите всі свої гроші назад і навіть удвічі більше, коли дозволите. Це було б казна що, якби я лишив їх собі. Хай не думають, що я міг би стати на перешкоді людині у вашому становищі. Це було б просто казна що, вигукнув він і, почервонівши як рак, почав вигрібати з кишені золото. Алан стояв, понуривши голову, і мовчав. Прошу вас, сер, вийти на хвилину зі мною, звернувся я до Клюні. Клюні погодився і пішов за мною, хоч іще здавався збудженим і роздратованим. Насамперед, сер, я хочу подякувати вам за вашу великодушність, почав я. Що за дурниці, запротестував Клюні, яка тут великодушність? Це просто вельми прикра історія. Але що ж, по-вашому, я маю робити, сидячи немов в'язень у цій клітці, як не саджати за карти своїх друзів, коли мені щастить зустріти кого-небудь з них? І коли вони програють, то, звичайно, не може бути й мови. Тут він замовк. А вже ж, додав я, якщо вони програють, то ви віддаєте їм їхні гроші, а коли виграють, то йдуть звідси, кладучи ваші гроші собі в кишеню. Я вже сказав, що визнаю вашу великодушність, але мені особисто дуже прикро бути в такому становищі. На якусь мить запала мовчанка. Здавалося, що Клюні весь час поривався щось сказати, проте так і не сказав нічого. Тільки обличчя його ставало все червоніше і червоніше. Я ще молодий, вів я далі, а тому прошу вашої поради. Порадьте мені як своєму синові. Мій друг чесно програв ці гроші, спочатку чесно вигравши у вас куди більшу суму. Чи можу я прийняти їх назад? Чи годиться мені так чинити? Адже ви самі розумієте, що хоч би як тут повестися людині, що має бодай крихту гордості, буде неприємно. Мені теж не дуже приємно, містере Балфор, промовив Клюні. А ви, здається, вважаєте мене здатним грабувати бідних людей. Я б не хотів, щоб мої друзі зносили образи в моєму домі. Ніколи, раптом вибухнув він гнівом. Або щоб самі ображали кого-небудь. Ви бачите, сер, вів я далі, що я теж маю свою думку про це. Азартна гра – погана розвага для джентльменів. Та я чекаю вашої поради. Коли Клюні і ненавидів тепер кого-небудь, то я певен, що саме Девіда Балфора.
З войовничим виглядом він оглянув мене з ніг до голови, і на його обличчі я прочитав виклик. Але моя молодість чи, може, його власне почуття справедливості роззброїли його. Звичайно, це була прикра історія для всіх нас, у тому числі й для Клюні. І тим більша його заслуга, що він зумів з честю вийти з неприємного становища. Містере Балфор, сказав він у відповідь, як на мене, ви надто розбірлива людина і великий святенник, і все-таки у вас душа справжнього джентльмена. Даю вам слово честі, ви можете прийняти ці гроші. Так я порадив би своєму синові. Ось вам моя рука на доказ цього.